Я принесла свої плани на осінь. Будемо зараз ділитися. І я тобі зараз покажу свої, а ти мені покажеш свої, бо мені капець як цікаво. Так, і я, напевно, почну з того, що я хочу дочитати. Це «Пляжне чтиво». Я його там буквально чуть-чуть надкусила, але мені воно сподобалось, я хочу його дочитати. І неважливо, що це буде. Друге, це Бодо Шефер «Шлях до фінансової грамотності». Зараз як капець як актуально мені. Капець. Далі Меттью Вокер «Чому ми спимо». Я його раніше читала перед сном, і я його мучила 1,5 роки. Воно, звісно, дуже класне, але часу не вистачає, щоб читати. Далі «Творчий акт. Спосіб буття» Рік Рубін. Дуже класно. Я до половини читала, а тепер хочу знову почати читати, бо мені здається, що я втратила думку. Далі це Лі Бардуго «Біснуватий». Я читала першу книгу «Дев'ятий дім». Мені там до кінця нічого не, ну так, не дуже все зрозуміло. Я хочу прочитати, може, мені вже наконець-то дойде, що там і як там. «Земля крилатих» Ірини Грабовської, це друга книга трилогії «Замок із кришталю». Я хочу її дочитати. Перша, в принципі, мені сподобалась, тому я хочу її прочитати і зрозуміти, чи треба мені купувати третю. Чи так мені, ну, типу, чи зайде мені ще більше «Земля крилатих». Друге, Елізабет Гілберт «Місто дівчат». Хочу дуже з нею познайомитися, мені цікаво прочитати то все. Далі, «Закони Неверити» Катерини Самойленко. Я ще до того, поки вийшла ця книга, пару років слідкувала за Катериною, як за авторкою, і мені цікаво познайомитися з її творчістю, про яку вона дуже багато говорила в себе в Тіктоці. «Моя чарівна дружина». Трилер. Трилер. Коротше. Я таке особо не читаю, але треба все попробувати. І книга, до якої я так довго не могла дійти, це Редгрейн Лебовський «Кістки та зоряний пил». Це перша книга трилогії «Тиша». У мене є ще друга, і я хочу прочитати цю, щоб понять, мені треба третя книга чи не треба. Я так завжди. Я завжди читаю і думаю, чи треба мені інші книги цього циклу серії, чи не треба. Ось такі у мене осінні плани. Надіюсь, я їх здійсню, тому що зараз я максимально мало читаю. Сподіваюсь, ти читаєш більше мене. Ну, коротше, 10 книг за 3 місяці, я думаю, осилю. Постараюсь.